Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні 28 липня 2023 року. Я перебуваю на Кіровоградщині в Олександрійському районі на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві ТОВ «Степ». Зараз технічний експерт Сергій зробить огляд стану посівів гібридів соняшнику та кукурудзи компанії «Сингента» та розповість, яка система захисту застосовувалась на даний час. Тож, ходімо до Сергія.
Вітаю, друзі! Що стосується гербіцидного захисту на даній локації, це ви можете побачити в попередньому відео. На соняшнику для контролю хвороб та сишних шкідників було внесено бакову суміш з фунгіциду Амістар Голд та інсектициду Енжіо. Наступним елементом було внесення бакової суміші фунгіциду Амістар Голд, інсектициду Ампліго та антистресанту Квантіс для контролю хвороб, лускокрилих шкідників та стресу. На сьогоднішній день ми можемо відмітити високу ефективність даної схеми. Рослина добре розвивається, ураження хворобами та пошкодження шкідниками не спостерігається. Очікуємо високого врожаю. А зараз пропоную перейти на огляд кукурудзи. На кукурудзі для контролю хвороб бавовникової совки та лучного метелика та стресів було внесено бакову суміш з фунгіциду Амістар Екстра, інсектициду Ампліго та антистресанту Квантіс. На сьогоднішній день можемо відмітити добре захищену рослину, чудово вегетує, ураження шкідниками не виявлено, очікуємо високих врожаїв.
Отже, друзі, як ви можете бачити, на даній локації вже було зібрано врожай озимих культур. В верхній таблиці ви бачите врожайність озимого ріпаку від компанії «Сингента». В нижній таблиці ви бачите врожайність озимого ячменю та озимої пшениці, яка була вирощена за технологією компанії «Сингента». Друзі, тож бажаю вам мирного неба над головою та високих врожаїв.
До зустрічі в полях!